Частина друга. Якось Тіма запитав діда, для чого він кізяки коров'ячі і свинячі складає. А дід цілком серйозно сказав, що там є золото. Так і сказав: «Невже ви не знаєте, в цій копиці перегною стільки золота?» Ще й присвиснув, мовляв, нічого не розумієте, дурники. Я завжди підозрював, що це саме так. Тож ми з Тімою побігли на леваду, бо там багато було коров'ячих млинців і козиних горішків. Ми палками стали їх розгрібати. За цим важливим заняттям нас застали дві подружки. «Ой, фу, як від вас смердить!» «Ну, то йдіть звідси, не заважайте, ми золото шукаємо», сказали ми їм чемно і спокійно. Навіть зараз мені неприємно це згадувати, бо ці дві дурепи стали з нас насміхатися. «Ха-ха-ха, хі-хі-хі, у вас гамно на вухах, золотошукачі!» Такого ми не могли стерпіти, тож підняли палиці, на яких виблискувало свіже повидло, і погналися за ними. Тіма наступив на млинець і розтягнувся увесь зріст. Від злості і образи Тимофій заревів. Я ще побіг за дівчатами, але, на жаль, не наздогнав. Дуже уж прудкі виявилися. Від Тіми смерділо жахливо. Спочатку ми одяг хотіли відтерти травою, але він став ще бруднішим. Тоді ми викинули його в кущі, а черевики відмивали дома щіткою з милом, а потім ще й побризгали дідовим одеколоном. Це був мамин подарунок на іменини. Щоб розвеселити Тимка, я сказав, що від діда смерділо гірше, коли він свиню витягував з каналізації. Це вже було давно, але все одно було весело. Дідусь забув закрити клітку свинячу, коли там прибирав, і свиня пішла гуляти. Виявив це пізніше, коли вона з задоволенням рила землю на городі і топтала грядки. «Ах ти ж!» – крикнув дід і став гнати її до хліва. Але свиня не хотіла і дражнилася з дідом. Вона бігала по всьому городу і витоптувала картоплю, ще й з'їла чимало буряків на грядці. Дідусь бігав і матюкався, а тоді взяв велику мітлу і погнався за нею. Свиня втікала і не побачила, що яма була відкрита. Тож з розгону впірнула в неї і стала тонути. Дідусь став її витягувати, схопивши за передні ноги. Але він важив втричі менше, ніж свиня, тому теж потрапив у яму. Ми з бабусею, нічого не підозрюючи, спокійно варили варення в літній кухні і раптом почули крик. Кричав дідусь: «Рятуйте!
Допоможіть!» Бабуся і не ворухнулася. Вона думала, що дід знову приколюється. Так завжди було. І тому не надто поспішала. А я вибіг і пішов на той крик. В палісаднику нікого не було, а тут стало вищати ще свиня. Тоді вже прибігла й бабуся. І ми побачили діда і свиню в каналізаційній ямі, в воді, де плавали какашки. Бабуся здивувалась, сплеснула руками. «Чи ти здурів? Як ти там опинився з свинею?» А бідний дідусь став тонути. Він по шиї був у воді, відчайдушно відбивався від свині, яка карабкалась йому на голову, бо дуже хотіла жити. «Не тринди, краще людей погукай на допомогу, хай візьмуть драбину і мотузку», – давав розпорядження сердешний дід, відбиваючись від свині, що вже аж на плечі залізла. Бабуся побігла по сусідах. Добре, що тоді був вихідний день, то прийшли два дядька Віктора і один дід Володя. Спочатку витягли свиню, а потім діда. І бабця його відправила митися в літній душ. Він там відмивався 2 години, а може й більше. А бабуся підливала і підливала воду. Одяг викинули на смітник, а як твій. Дід пишався своїм вчинком. «Якби не я, – казав дід, – пропала б свиня». «Рятувальник, блін, – злилась бабуся, – краще б клітку закривав». Дід, видно, образився і пішов до сусідів, прихопивши пляшку. Треба ж було подякувати їм за допомогу і зняти стрес. Тієї ночі дідусь спав на веранді. Бабуся сказала, коли він повернувся, щоб не з'являвся на її ясні очі, аж доки не проспиться. І хропів же він тоді, аж собаки боялися гавкати. «Ха-ха, дуже цікаво», – повеселішав Тіма. «У нас дідусь просто герой». «А вже ж», – погодився я. Якось я сидів і думав, чим корисним зайнятися. Без діла сидіти я не звик, і це сумно якось було. Може збудувати халабуду, ось тільки треба матеріал. Тоді я згадав, що у дядька Сергія, нашого сусіда, завжди є дошки. Недовго думаючи, я переліз через паркан і потрапив у дядьковий двір.
Я хотів когось запитати, чи можна взяти декілька дошок, але нікого не було. Ні дядька, ні тітки. Зато з буди виліз великий чорний собака і пішов до мене. Я взагалі-то й не боюсь собак, але цей був такий великий. Я з переляку відступав назад, а потім вистрибнув на паркан, зачепився шортами за якийсь гвіздок, рвонувся і впав. Саме в цей час бабуся і повстала, як пам'ятник. Поки вона думала, дивлячись на мої розірвані новенькі шорти, я запитав перше, що спало на думку, щоб відволікти її увагу. «Бабусю, а чому люди не літають?» «Хе, як це не літають? Ти щойно прилетів з паркану», – криво посміхнулась бабуся. «І що ти там робив?» «То я дошок хотів позичити у дядька, а його дома нема». «А це ж навіщо тобі дошки, лобуряко?» «Хату хочу будувати». «Ха», – протягнула бабуся, – «молодець, будівельником будеш». Я зрадів, що бабуся не погрожує кропивою, і, вкрилений похвалою, побіг до Тіми, закриваючи дірку на шортах. «От бісова дитина», – бурмотіла баба до себе, – «нові штанці порвав. Не можна настачити ні одягу, ні взуття». Тіма сидів на ганку і вчив кота виконувати команди «сидіти», «лежати», «голос». Але кіт виконував одну лише команду – лежати. І час від часу відкривав рота, коли Тіма давав йому ковбасу. «Ледащо», – сказав нарешті Тіма, – «не піддається дресуванню». «То йому їсти не давай тиждень», – порадив я, – «тоді він буде слухатись». Ми валялися в садку, коли прийшов дідусь і запросив нас на сінокос, сіно перевертати. О, ми залюбки! Погода була чудова. Сонце вже високо піднялось, а на небі не було жодної хмаринки. «Ідіть, ідіть», – сказала зраділа бабуся. Вона зраділа, тому що деякий час звільниться від нас, і вручила торбину з харчами. А дід вмостив ще й термос. «А термос для чого?» – здивувалась бабуся. «Чай собі приготував», – сказав дід, відводячи погляд. «Хіба ж ти не знаєш, що в спеку треба пити чай, щоб вгамувати спрагу? Бачила, як узбеки в спеку сидять в чайхані». «Так?» – підозріло дивилась ба. «Дивись мені, діду, бо буде тобі і чай, і хана». Ми пішли, а бабуся навздогін гукнула: «Панамки, щоб були постійно на голові, бо сонце напече і мізки витечуть». «Добре», – помахали ми бабусі руками.
Дідусь ніс вила на плечі, а ми з Тімою довгі палки, і здавалося, що ми теж несемо вила. Ми йшли спочатку мовчки, думаючи кожен про своє, а я запропонував: «Давайте будемо грати в рими». Цієї гри мене навчила мама. Вона казала, що ця гра щось там розвиває, і щось про поезію говорила. Треба було сказати слово і до нього підібрати риму. Наприклад, я казав «сова», а мама відповідала «голова». Я казав «слон», а мама «сон» або якесь інше слово. Зазвичай я не міг підібрати риму, тож це робила мама. Ми з Тімою придумували слова, а дід риму. То й почали. «Лодка», – сказав Тіма. «Хрінотка», – сказав дід. «Квіти» – охреніти. «Зайчик» – хрінайчик. «Дерево» – хрінодерево. Скоро нам це набридло, і я зрозумів, що дід нічого не розуміє в поезії, і всі рими у нього від слова «хрін». На сінокосі дід поплював на руки і став вилами перевертати сіно на другий бік, щоб сонце швидше його висушило. Бабуся казала, що синоптики передбачають післязавтра грозу, тож сіно треба було до цього висушити і скласти на горищі. Ох і важка то робота. Дідусь швидко і ловко орудував вилами, і ми палками, а потім ногами, руками. Ми стомились, і на сонці було дуже спекотно, тож побігли у холодок, де стояла торбинка з їжею. «Давай вип'ємо чаю», – сказав Тіма, бо добре запам'ятав дідові слова. Ми відкрили термос і налили в одноразові стаканчики чаю. Чай був зовсім прозорий, як вода, а запах якийсь дивний. «Це горілка», – здогадався я. «Давай покуштуємо». І ми відпили зовсім трішки. «Фу, яка гидота!» – відпльовувався Тіма. І справді, як можна оце пити, дивувався я. Може, дідусь переплутав? Давай вильємо подалі, щоб не смерділо. Ми й вилили. Ми сиділи в траві і дивилися, як в ній копошаться мурашки, комашки різні. Над квітами літали метелики, гуділи джмелі, бджілки, кувала зозуля, співали жайворонки високо в небі. Гарно. І раптом Тімі на руку стрибнув коник-стрибунець. Він його роздивився на долоні і запропонував посадити коника в термос, бо порожньої банки в нас не було. «Давай ми їх багато наловимо в термос», – подав ідею я. «Пожартуємо з дідом».
Щоправда, ми сумнівалися, чи є у них з бабою почуття гумору. Вони ж навпаки казали, що від наших жартів скоро отримають інфаркт. Що воно таке, точно не знали. І почалось полювання. Забувши про втому і спеку, ми бігали, наче вжалені, і ловили панамками метеликів і бабок. А Тіма в термос пхав ще й бедриків, сороконіжок, жуків, що випускали якусь смердючу рідину. Геть захекавшись, червоні і мокрі від поту, ми наловили повний термос жуків, метеликів, коників, разом з травою і землею напхали туди равликів. А я знайшов в траві маленьке жабенятко, дуже симпатичне, ніжно-зеленого кольору, але вирішив, що воно якесь особливе, і саджати в термос передумав. Тим більше, що до нас прямував дідусь. «Ну, що, задохлики, втомилися?» – ніжно запитав дід. «Зараз поїмо, підкріпимось і підемо додому». Дід відрізав кожному по кусню хліба, посолив і поклав по шматку ковбаси. Розрізав огірки і помідори, дістав одноразові стакани і нам з Тімою налив шампанського з бузини. Потім знайшов термос і відкрив. З термосу стали виповзати мурашки, комашки, вистрибувати коники-стрибунці. «Матері вашій ковінька!» – закричав дід. «Це що таке? А що вас качка копнула? Щоб ви були здорові! Що вас муха вкусила? Щоб, щоб!» Ми реготали, аж попадали в траву. «Ех ви, – сказав дід, – підвели мене. А я ж хотів вам морозива купити по дві порції. А так все, не буде нічого». Настрій нас здувся, як повітряна кулька. Ми повернулися додому сумні. Дід нічого не розповідав бабі про нашу витівку, і ми також не розповідали про горілку.